Доброго дня, шановні слухачі. На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі за темою паралельне з'єднання провідників. Я нагадаю, що при паралельному з'єднанні споживачів виводи кожного з них приєднують до спільної для всіх пари затискачів, так звані вузлові точки кола. Які властивості паралельного з'єднання? Паралельне з'єднання у нас з вами використовується в побуті. І нагадаю, що напруга, загальна напруга на ділянці та напруга на кожному з паралельно з'єднаних провідників є однаковою. У дорівнює У1 дорівнює У2. В разі паралельного з'єднання провідників наступна властивість. Сила струму дорівнює сумі сил струмів І дорівнює І1 плюс І2. І третя формула для обчислення опору 1 на R дорівнює 1 на R1 плюс 1 на R2. Ці формули також вони спрацьовують і у випадку, якщо у нас є n паралельно з'єднаних провідників. U дорівнює U1 дорівнює 2 і так далі UN, I дорівнює I1 плюс I2 і так далі плюс IN, 1 на R дорівнює 1 на R1 плюс 1 на R2. Перейдемо до розв'язку задач. Резистори з опорами 75 і 300 Ом з'єднані паралельно. Обчисліть загальний опір ділянки кола. Ми з вами користуємося цією формулою 1 на R дорівнює 1 на R1 плюс 1 на R2. 1 на R дорівнює 1,75 плюс 1 трьохсота. І спільний знаменник тут у нас 1500. Відповідно, додаткові множники 5 та 20, ми отримаємо 25 розділити на 1500. І тепер, зважаючи на те, що 1 на R це у нас 25 на 1500, нам треба перегорнути оцей дріб 25 на 1500, і тоді R у нас буде дорівнювати 1500 розділити на 25, це у нас дорівнює 60 Ом. Ще одна задача на застосування цієї формули, який резистор треба з'єднати паралельно з резистором 300 Ом, щоб одержати загальний опір 120 Ом. R1 дорівнює 300, R дорівнює 120. І з формули 1 на R дорівнює 1 на R1 плюс 1 на R2 ми можемо з вами знайти 1 на R2, залишивши 1 на R2 в одній частині, а 1 на R1 перенесши ось сюди. Тоді 1 на R2 дорівнює 1 на R мінус 1 на R1.
Залишилося нам з вами порахувати. 1 на R2 дорівнює 1 120 мінус 1 300. Знову ж таки, спільний у нас множник, спільний знаменник 600, 600 на 120 сюди 5 йде, і 600 на 300 сюди йде 2. 5 мінус 2 це буде 3. Таким чином отримаємо 3 розділити на 600, і для того, щоб знайти R2, нам з вами потрібно 600 розділити на 3. Таким чином, 600 розділити на 3, це у нас буде 200 Ом. R2 дорівнює 200 Ом. Розглянемо більш складну задачу. У нас резистори з опором 3 і 6 Ом з'єднані паралельно. Визначити загальний опір ділянки кола, силу струму в другому резисторі І2 і силу струму загальну. Спочатку розберемося з опором. 1R дорівнює 1 на R1 плюс 1 на R2. У нас з вами 1 третя плюс 1 шоста, це у нас з вами буде 3 шостих. І для того, щоб знайти R, нам треба 6 розділити на 3, ми отримаємо 2 Оми. Далі нам треба з вами знайти за умовою задачі, нам треба знайти ще І2 та І. У1 дорівнює І1 R1, У1 дорівнює 2 ампери на 3 Ома, це буде 6 вольт. Так застосували закон Ома. Ми знаємо, що в разі паралельного з'єднання напруга на всіх ділянках однакова. У дорівнює У1 дорівнює 2 дорівнює 6 вольт. Тепер ми з вами, знаючи У2, можемо знайти І2. І2 дорівнює У2 розділити на R2. У2 у нас з вами 6 вольт, так, і R2 6 Ом, тому сила струму буде 1 ампер. І загальну силу струму, щоб знайти закон Ома, І дорівнює У розділити на R. У у нас з вами 6 вольт, а опір ми з вами знайшли 2 Оми. 6 розділити на 2, це у нас буде 3 ампери. Таким чином, відповідь задачі: R дорівнює 2 Ом, І дорівнює 3 ампери, і 2 дорівнює 1 ампер. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.